Суми – прифронтове місто. До ворога менше, ніж година шляху. Щодня тут гинуть цивільні, щодня нові руйнування. Але є ще один фронт – прихований і болючий, там, де захист мали б гарантувати ті, хто носить погони. Задіяні всі, хто мали б гарантувати закон, часто керівники, ті, хто санкціонує обшуки і затягує провадження, а на нижчому рівні ті, хто шукає власної вигоди вже під час самого обшуку. Сьогодні ми вам розкажемо історію одного підприємця, який має приміщення, бізнес, допомагає армії, платить податки, а натомість отримує тиск від внутрішнього окупанта, від окупанта у погонах. Це не історія про випадкові зловживання, це історія про тил, який руйнують свої. Коли ворог щодня б'є ракетами, Суми не можуть дозволити собі внутрішній саботаж. В той час, як сумські правоохоронці влаштовують такі операції, підприємці щодня допомагають армії, передають генератори, закуповують техніку, ремонтують військове спорядження і роблять це не заради слави, а заради допомоги. Але замість підтримки вони стикаються з корупційними схемами і вимаганням хабарів від тих, хто має їх захищати. Попри війну, бізнес у Сумах живе. Хтось ремонтує автівки для ЗСУ, хтось шиє бронежилети, хтось щодня переказує гроші на дрони. Люди залишаються, працюють, ризикують, а натомість отримують не подяку, а тиск. Поки фронт тримає оборону, тил має тримати довіру і справедливість. Без неї жоден дрон і жоден тепловізор не врятують, бо тил уже не витримує ще одного удару від своїх. Під час чергового одного з незаконних обшуків дісталося і суперендаторці комерційного приміщення. Її налякали і змусили пообіцяти передати тепловізори. У відповідь поліцейські мали повернути особистий телефон і закрити питання. Ось така домовленість пролунала під час слідчих дій. Це не одиночний випадок. Бізнес атакують систематично. Обшуки без чітких рішень суду, вилучення техніки без повернення, психологічний тиск, примус до мовчання, формальні провадження і жодних результатів. Ми вважаємо, що ці факти мають бути перевірені і розслідувані публічно. Тільки так можна відновити довіру до сумської поліції та забезпечити справедливість для тих, хто продовжує підтримувати фронт у тилу.